Добрий день! Всіх вітаю на каналі Двері Ідеал. І сьогодні у нас на огляді двоє дверей для частного будинку. Е, Перші двері — це двері, які виробляються серійно, тобто масово вони виробляються, і вони є в двох розмірах і два кольори. Що це за двері? Це двері з наружної сторони, це метал стоїть, оцинкований метал, під ним стоїть листовий метал двохміліметровий. Це такий сендвіч, він дуже теплий, має гарний дизайн сірого кольору і чорна така вставочка тут металева стоїть. Також має чорну фурнітуру. З внутрішньої сторони така красива панель М Д Ф вулична, вона дуже красива. Чорна фурнітура стоїть на ній і замкова група, замки Кале. Це двері бюджетні, вони недорого коштують, але вони гарні. Тобто, якщо небагато грошей, можна купити такі двері і вони у вас будуть працювати. Тобто вони не облізуть з наружної сторони, вони будуть витримувати температурні осадки, сонце, дощ, сніг. Звісно, на всі вуличні двері треба ставити козирьок, щоб вони не вигорали там від сонця і тому подібне. Покраска дуже якісна на них, мають три петлі, короб дверей утеплений, двері мають терморозрив. І, повторю, гарна ціна, ви їх можете купити дуже швидко. Ну, в течение трьох днів можна поставити їх собі, ну, з монтажем. Ми всі двері ставимо, ну, є у нас монтаж, доставка дверей. От. І другі, другі двері, це двері, які робляться під замовлення на базі ес ве два ікс ем, вони зроблені, вони дуже якісні. Як ви бачите, вони з решіткою та стеклопакетом. Також стеклопакет може бути квадратний, без решітки. Ну, деякі люди все-таки люблять ковані решітки. Це кована решітка, вона зроблена не з елементів, які куплені, вона кується вручну. Тому коштує вона дорожче, ніж з елементів, ну і виглядає краще. Прогрунтована, прокрашена решітка, ну, естетично дуже красиво виглядає. Покриття цих дверей — це М Д Ф. Я вже розповідав за М Д Ф, який ми производимо. Він у нас якісний і стоїть дуже довго. Це десять-п'ятнадцять років, може і більше простояти. Чому? Тому що ми використовуємо влагостійкий качественний М Д Ф, ламінований изнутри, і наносимо качественну плівку, не китайську плівку, як в більшості бюджетних дверей, а качественну плівку. Тому тут дві панелі, ну, тільки панелі М Д Ф коштують, як у деяких виробників двері з замками.
Е, Що собою представляють ці двері? Ви можете подивитися, повторюсь, на других відео. Це два замки в даній моделі, це два замки турецьких кале, це бюджетні якісні замки. Можна ставити більш дорогі, дорогі замки, міняти групу, е, колір фурнітури, наприклад, тут бронза зараз, можна ставити другий колір. З внутрішньої сторони е, тут стоїть також М Д Ф, такий світлий колір, це дуб. І коробка. Також вона має терморозриви, вона утеплена внутрі, утеплена коробка, коробка у неї стоїть, має терморозриви на коробці і на дверях. Проклеєний фольгірований ізолон, це дуже якісні і теплі двері. Вони робляться під замовлення, під ваш розмір вашого проєму. Також це може бути полуторна двері з двома відкриваючимися створками на базі ес ве два ікс ем. Всім дякую за увагу. Замовляйте гарні двері в компанії «Двері Ідеал». Всього доброго, до побачення.